Слава Україні, бажаю здоров'я. Друга демка у нас. Називається Spell Brigade, яка крашнулась, звичайно, у нас через те, що я її вибрав на записування. Ладно, ну, буває таке. Зараз подивимося, що вона захопиться чи не захопиться. Так, захопилось. Тоді ми з вами продовжимо. Це фестиваль демок. 17 демок в загальному є. Так. Astral Orb, 10 movement speed, Fire Rate плюс 5 і мінус 5 хелсів. Damage, Fire Rate мінус 5. Такі мені більш подобаються. От speed це скіни ще можна буде міняти. Це коопна гра. Коопна гра, дорогі друзі. І виживе. Скіли автоматом? Автоматом юзається. What the f? What the f? Алло! Це як розуміти? Що це за механіка першого скіла, яка, бляха, літає, фіг знати куди? Ух йо, яке повільне то. Ні, ну прикольно, що воно пролітає зразу пачку оцих хлопців. На кліщів похожих. Які дуже хочуть відпити моєї крові. Ох, йо-моє. Я досі нікого не вбив. <laughs> Щось не так пішло зі старту. 58 секунд, 57! А то я вижити маю, поняв. Сама суть, напевно, у тому, що я вижити маю. Але би хотілося і так рівень проапати, якби. Просто вижити то таке. Ух, йой-йой-йой-йой-йой-йой! Так, окей, decrease health time by 9% rating. Добре. Добре. Хоча я б move speed вибрати мав. Але ми тестимо гру. Так що ми не на то, щоб вигравати. Ми тестимо, як що працює. Тут вони вже потрошки почали від'їжджати.
А! 150! Серйозно, це дуже багато. Окей. Це вже на якийсь damage буде похоже. Find and close the rift. Тобто, ще side-квести будуть. Такі, чи то основний квест буде, це незрозуміло поки що. Ще погано дорогу вибрав. Ой-ой-ой, то що за херь пливе до мене тут? Бляха, ще рівень взяти треба. Ні, два рівні мені треба взяти. Два скіла був. Ой, йо! Я щось боюсь до того ріфта йти. Поки в мене не буде другого скіла. Так, супер. Нормально би так демеджі не давав. Та от і от чувак мене лякає реально що більше всіх. А тепер їх два. Стає тільки гірше. А чим похилятися то? Блін, мені вже експи недостатньо дає. Треба дуже багато їх вбивати, щоб експу мати. Ще одного треба завалити якимось чудом. Так, окей. Ох, серйозно? Ну, може, для другого скіла це буде просто зашибісь. Що зі старту буде мати. То я хочу взяти п'ятий рівень. І тільки тоді попробувати йти той ріфт закрити. Я надіюсь, що по часу не обмежена демка, а вона саме на проходженні обмежена. Не писала, які точно умови там для demo. Ну, типу, не вказано, що точно врахується з завершенням демки. Сам прикол в тому, що можна з друзями грати. От я думаю, це багатьом зайде. Бо соло це соло, а от з друзями порубатися і попрогресувати було би дуже цікаво. Я, напевно, що вішліст занесу цю гру. Після того, як подивлюся її до кінця. Ну, типу, вже зроблю там вибір. Близький. Це вже ще більше стало. Ну, я точно більше damage тепер роблю за рахунок того, що чисто в мене тепер частіше вилітає. New spell, окей. Phantom Blade, spread the daggers. Launch it forward, expose enemies to the power of sun.
Astral Orbs. Хоч соло. О, о! Оце близько біля них можна ходити тепер. Оце вже на щось А, хоже! Ей-ей-ей, на щось зараз я буду похожий. Треба знайти чим похилятися. Йдемо закривати портала. Да, біжимо звідси. Біжимо, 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 біжимо. Все. Ніяких леверів, йдемо до порталу. Ох, йо-моє, а тут такі ще й умови. Move speed, move speed. Наполовину закрив. Бляха, і воно починає спадати. І треба їх відвести в другу сторону. Скільки там спало вже? Не так багато, але спало. Так, давайте, давайте, за мною донизу. А, що як так? Shit, shit, shit happens. Damage треба. Давайте заведемо їх сюди. Так, move speed. Spell size, окей. Я надіюсь, що move speed чесно випаде. Спіє закрити портал чи не вспіє? Чуть-чуть не спів, блін. Ну давайте за мною, тварюки. Так, добре. Воно, видно, наспавнилось, що здається. Ні, наспавнилось, вон там ціла пачка біжить. Так, дуже багато втратив, дуже багато втратив. Закрив! Yeah! Decrease all cooldowns. Давай, cooldown. Increase all damage. Survive. А, на тому ми не закінчили. Як похилятися то?
Як похилятися? Шлях тебе трафить. А чи не можна пошукати це, типу, з кимось, щоб грати? От питання, яке в мене зараз виникає. 15 рівень нам треба, щоб відкрити ще один скіл. Йо-моє, то що таке? Вони вибухають! Давайте його спровокуємо на вибух. Зачистили гарненько. Так, що дасте? Spell damage. Я від'їжджаю, тому я взяв це. Хоча насправді дуже хотілося size або damage апгрейднути. Але ну від такого я просто не знаю, я не міг відмовитися. Цікаво, що тут є, типу, пасивки, які можна прокачати. Ох, йо, ох, йо, ох, йо, ох. О, тут прям так нормально, нормально фармануло. Так, що? Spell damage. 15% чи all damage, ну. All damage давайте. Так, оцю треба спровокувати тут десь на вибух. Я десь сюди її підведу і на вибух спровокую. Так, у нас там ще другий клієнт є, якого можна, в принципі, спровокувати на вибух. Напевно, отак по колу. Підем, підем, підем і зараз її спровокуємо на вибух, хай вона посередині десь там бахне. Ну, блін, 15 рівень дуже важко буде мені взяти. Без можливості похилятися. Чому не пише ніяких підказок? Ах ти ж тварюка! То я не знаю, що таке. Так, що там? Spell size. Напевно, це і візьмемо. Це у нас поки що головний spell.
Фух, головне не получити демеджу більше. Objective complete. О, серйозно, тут навіть от так ще гірше буде. Я думав, гірше вже не буде. Ха-ха-ха. Ух, 150. Я ще навіть не бачу, щоб він заповнювався, шлях тебе трафить. Ні, він по чуть-чуть дуже заповнюється. Але прям реально дуже по чуть-чуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який же ж. Пиздець. Ох! О, я revive мав один. Один revive, чи скільки я маю ревайвів? А ні, я маю два revive, вон зверху, типу. Пропала одна штучка, значить ще два revive маю. 25% берем. Дуже важко не дати себе зажати. Чесно, дуже важко. Квест такий бляха. Аж плакати хочеться. Та ну як? Чим похилятись то можна, блін. Не може ж такого бути, щоб я зовсім без хіла маю жити. Все, тікаємо, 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 тікаємо донизу. Капець, тільки було фулове хп, вже все. По хп. Так, почекайте, давайте оцих двох ми заведемо, хай вони там рвануть. Може, то нам би закрили квест, вони такі повільні. Макс ХП. Що ж я люблю? Survive. Я дуже радий, що мені дали такий прекрасний, чудесний квест. Ну, давай. Мінус.
А то що таке? Господи боже. А, ай, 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 вони через камні пройшли. What the fuck? А це законно, що вони через камні проходити можуть? Так, Arcane Short Range. Типу, вона спавниться рандомно. Типу, вона ніфіга не демажить. Це вже на щось схоже. Господи, ще боси прийшли. Ну, можна мені heal. Бляха-муха, це ж просто ж дупа. О, там нормально їм пішло. Ай, окей. Третій квест цікаво, на що буде. Так, гарно бахнуло. Фух, decrease all cooldowns. Окей, я в принципі згоден на таке. Бляха, мікрофон щось вимахується, що ні. Ах, ти ж, скотиняка. О, з того есенції хороші якісь випали. Блін, оці вже величезні, то якась взагалі дупа. Там гарно бахнуло. Так, find and close the rift. Окей, от він. Так, cooldown чи duration. Напевно, duration давайте апнемо. Це ж він так рандомно заходить.
Перепрошую. Бляха. Бля. Не знаю, чи я зможу то зробити. Дуже вони близько всі до ріфта стоять. Блін, як я його маю так закрити? Cooldown 25. Окей. На один раз я лишився. І як я маю закрити того ріфта? То йо-майо. Дайте тоді чимось похилятися, мудрі вони такі. Добре, тих розірвало. Давайте в цю сторону заженемо тих всіх козлів. І побіжимо закривати ріфти. Оп. Так, а вже решта будемо. Спіє чи не спіє закрити того ріфта? Питання дуже цікаве. Мало закривається. Ну і все, ну тут без шансів. Як я маю закрити його? <clears throat> Ну, треба move speed у більше хіба. Тут єдиний шанс, що move speed у більше мати. Зігнав я їх, коротше, всіх сюди. Пробую зараз низом пробігти. Ну він вже повністю спав. Ну тут вообще як закрити його? Lightning або Fire? Это Lightning.
Що ж ви такі жирнючі то всі? Increase damage, spawn damage rate. Тебе закрию. Я тебе закрию! І тепер бос. І тепер бос. Це останнє наше життя, до речі. О, shit. Ну, я його демажу, типу, якби по чуть-чуть, потрішки. Ну, я бачив, бачив. Рухатись, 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 він там запускає по мені. 12к я йому зніс. Цілився скотиняка на мене. Так, тут багато має бути полутатися. Якщо от з друзями то грати, ну, типу, я бачу більш реально. Phantom Blaze. У нас є всі спели, я маю бути супер strong. Так, сам лови свою це, бляха, каменюку на голову. Ну, є шанс, що я його зможу завалити. Головне уникати тої каменюки, коли вона починає летіти.
Так, я чую, що воно зараз полетить. Так, тут небезпечно, небезпечно. Так, тут вроді ніхто нас не буде пробувати завалити. Але там звідти будуть йти пробувати. Пів хп вже пішло. Як? Як воно бахнуло? 350, ні! К, 9К, 9К. Собаки, ви мене візьмете. Того босяку завалити. Power Increase, spell damage. Берем. Берем, берем, берем. О, що? 226, 322. Ну, але дивіться, 50к воно демажив, при тому, що я його тільки взяв. Ага, тут все, що доступно вдома нам вперше, це оце. Ну тоді оце була демка в нас гри, яка називається, ще раз повторю, The Spell Brigade. Її можна разом грати з друзями. Я, напевно, її додам зараз до вішліста. І подивимося, що у нас по часу. Давайте ще попробуємо зараз. Попробуємо зазняти ще одну демку. Тоді не прощаємося знову ж таки.